Майже 20 мільйонів гривень витратять на капітальний ремонт магістральних доріг Тернополя. На латання ям і вибоїн піде ще 7 мільйонів 100 тисяч гривень. Чиновники розповіли, які дороги відремонтують вже до Великодня.
Ми запланували вулицю Живова, ми запланували за Монастирського Оболоня Рогатку, Збаразьке перехрестя і Крушельницьку. Пирогова в другу, але ми, напевно, що бачу, що прийдеться її перекидати в першу чергу. 19 ділянок, які ми вибрали, вони є самі більше, на які люди скаржаться, і самі більш небезпечні для проїзду.
Капітальний ремонт кожної з цих доріг вартує до мільйона гривень. Проте найдорожчими – до 4 мільйонів є роботи на вулиці Гайовій. І за неї заплатять грошима з обласного бюджету, каже Олег Вітик. Сьогодні вже розпочали ремонтувати три магістралі, серед них – Збаразьке кільце.
Я думаю, що за днів два ми проведемо підготовку внутрішнього і зовнішнього радіусу даної розв'язки. І десь плануємо на середу провести підготовчі роботи з влаштування вирівнюючого шару і асфальтобетонного покриття. Сьогодні працюємо на вулиці Крушельницькій. Це працює підрядна організація, яка також буде проводити капітальний ремонт даної вулиці в межах виділених коштів. І працює третя бригада на вулиці Бандери, це біля Веселки, і буде рухатися в напрямку вулиці Замонастирської, так званий Горбатий міст.
Гарантувати якість капітальних ремонтів на тернопільських дорогах чиновники беруться до 2 років, в той час як надійність залатаних ям – протягом року.